Вітаю, друзі, доброго вечора. Ну що, зробив я сьогодні модернізацію Golden Mask чотири. Вийшло у мене, значить, штатна сімнадцять, дванадцять і вісім. Відмітив я на регуляторі ґрунтбалансу точки нуля феріту. Це нуль для сімнадцяти, дванадцяти і восьми. От. І відповідно по часовій стрілці це вже йде ґрунт-баланс. Так, включаємо. По факту получилося сімнадцять і тридцять шість. Це штатна була. Потім дванадцять і шість і вісім. Зараз перешкоди йдуть. Може, в хаті тут якісь перешкоди магнітні. Дуже чутливий прилад. Інколи може це допомогти з сімнадцятої переключитись на дванадцяту. Інколи може допомогти на, навпаки, на восьму. Буває таке. Так, по, по нулю феріта, значить, дивимося. сімнадцять. Все, феріт. Вправо. Високим тоном по центру. ноль. Має бути тихо. Ну, зараз перешкода. І вліво. Низьким тоном. Це нуль. Переключаємо. Один тон. дванадцять включаємо. Високий. Тихо. Низький. І вісім. Високий. Низький. Ну і тут нуль. Практично не чуть. Е, на столі працює. На вихідні, якщо буде погода нормальна, в принципі, піду на ґрунт. Дивлюсь, як на ґрунті. Має бути добре. Якось так. Всі конденсатори поставив Віма. Хто знає, що це таке. Там кругом стоять Віма. Думаю, що все буде. Все буде добре. Дякую. Кому сподобалось, прошу палець вверх.